Ви що, таксист, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК?
Суддя задав поліцейському дуже логічне запитання, яке хвилює всіх. Чи є поліція кур'єром чи просто таксистами для ТЦК? В офіційній відповіді Департаменту превентивної діяльності Національної поліції зазначено, що поліція не має права розглядати справи за статтею 210 з позначкою 1 КУпАП, тобто порушення правил військового обліку. Також у цій відповіді зазначено, органи Національної поліції України не складають протоколи за цією статтею. Поліція не має ані права, ані обов'язку бути будь-якими виконавцями для ТЦК. Це поза межами їх повноважень. Що це означає простими словами? Поліція не може бути ні кур'єром, ні таксистами, ні тим більше силовою підтримкою для ТЦК. Вони не мають права затримувати, змушувати щось підписувати або оформлювати протоколи за вище вказаною статтею. Будь-які такі дії поліцейського є незаконними і містять ознаки перевищення повноважень. І вже на цій підставі ви можете скаржитись або писати заяву про вчинення кримінального правопорушення. Також у цій офіційній відповіді зазначено, що поліція діє виключно на підставі, у межах та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Будь-які додаткові повноваження покладаються на поліцію лише законом, тобто не постановою, не наказом, ні тим більше усною вказівкою. Повний текст цієї офіційної відповіді від Національної поліції, а також зразок скарги на поліцейського вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.